Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні, яка очікується на наступному тижні з 29 вересня по 5 жовтня. Понеділок, 29 вересня. Перший тиждень жовтня розпочнеться по-осінньому свіжо. Антициклон із скандинавським походженням принесе прохолодне повітря та перші дощі. Українське небо затягнуть хмари, теплохолодна повітряна маса з півночі охопить країну, і місцями пройдуть помірні опади. За даними синоптиків, 29 вересня майже по всій території спостерігатиметься дощова погода. Лише на півдні та заході вночі опадів не очікується. Опади триватимуть у понеділок протягом дня та вечора. Хмарне небо і прохолодний вітер задаватимуть тон осінньому ранку. У таких умовах помірні температури будуть характерні в усіх регіонах. У західних областях вдень близько плюс 10 градусів, вночі плюс 7 градусів. У північних областях вдень плюс 11 градусів, вночі плюс 6. В центральних вдень плюс 12, вночі плюс 8 градусів. На сході близько плюс 17 градусів вдень та плюс 8 градусів вночі. На півдні плюс 17 градусів вдень та 12 градусів вночі з позначкою плюс. У Криму майже плюс 19 градусів вдень, плюс 10 градусів вночі. По всій країні домінуватиме північно-східний або північно-західний вітер, швидкість якого сягатиме в середньому 3-5 метрів за секунду. Вівторок, 30 вересня. Хоча циклон продовжить вплив, на сході та півдні хмарність поступово порідіє. Невеликі дощі і дрібна морось ще можливі у північних та західних областях. Центральні також залишаться похмурими, але без суттєвих опадів. Прохолодна ніч 29-го трохи витримається, тому у вівторок вночі скрізь очікується плюс 3, плюс 6 градусів. Та місцями очікуються заморозки. Вітер повернеться на північно-західний 3-5 метрів за секунду. Захід хмарно з проясненнями, місцями слабкий дощ. Температура вдень плюс 9 градусів, вночі плюс 6. Північ переважно хмарно, ймовірні короткочасні опади. Вдень очікується плюс 10 градусів, вночі плюс 4 градуси. Центр хмарно, без істотних опадів. Температура вдень плюс 10 градусів, вночі плюс 6. Схід – мінлива хмарність, сухо. Вдень плюс 14 градусів, вночі плюс 6 градусів.
Південь. Сонячні періоди. Дощу немає. Температура вдень плюс 15 градусів. Температура вночі плюс 9 градусів. Середа, 1 жовтня. Холодне повітря посилить свою дію. День значно похолодає. Майже всюди прогнозують опади. За даними Укргідрометцентру, у день синоптики очікують плюс 9, плюс 16 градусів. Проте дощі пройдуть у західних та південних регіонах. Це означає, що у Західній Україні ймовірні заморозки та суттєве похолодання. Також не виключені опади мокрого снігу. Нічна температура складе плюс 3, плюс 9 градусів по країні. На півночі очікується морозець. Захід хмарно з дощем та локальними заморозками. Вдень плюс 8 градусів, вночі плюс 4. Північ. Переважно хмарно, місцями дрібний дощ. Вдень плюс 10 градусів, вночі плюс 4 градуси. Центр. Хмарно з опадами, поодинокі дощі. Вдень плюс 8 градусів, вночі плюс 5 градусів. Схід. Хмарно, можливі короткочасні дощі. Вдень плюс 13 градусів, вночі плюс 7 градусів. Південь. Дощі, помірно холодно. Температура вдень плюс 14 градусів, вночі плюс 8 градусів. Четвер, 2 жовтня. Атмосферний фронт відступить і на зміну йому прийде коротка перерва. Переважатиме змінна хмарність і суха погода. Денна температура знову зросте, вітер послабне до 2-4 метрів за секунду і повернеться на південний напрям. Захід переважно хмарно, без опадів. Вдень температура плюс 9 градусів, вночі плюс 4. Північ. Ясно або мінлива хмарність. Вдень температура плюс 8 градусів, вночі плюс 6. Центр хмарно з проясненнями. Сухо. Вдень плюс 8 градусів, вночі плюс 7. Схід. Сонячно без опадів. Температура вдень плюс 13 градусів, вночі плюс 7 градусів. Південь. Сонячні періоди та сухо. Температура вдень плюс 13 градусів, вночі плюс 9 градусів. П'ятниця, 3 жовтня. День буде найтеплішим цього тижня. Більшість областей України накриє бабине літо. Небо зранку ясне, згодом з'являтимуться хмаринки. Опади не очікуються. Вночі охолодження відчуватиметься сильніше. Вітер послабить 1-3 метри за секунду південного або змінного напрямку. Захід. Ясно і сонячно. Температура вдень плюс 10 градусів, вночі плюс 4. Слабкий вітер південного напрямку.
Північ ясно. Температура вдень плюс 12 градусів, вночі плюс 6, слабкий вітер. Центр сонячно з невеликою хмарністю. Вдень плюс 13, вночі плюс 8 градусів. Легкий вітер південний. Схід майже безхмарно, найтепліший регіон. Температура вдень плюс 18 градусів, вночі плюс 7, слабкий вітер. Південь ясно та тепло. Вдень плюс 17 градусів, вночі плюс 11. Вітер до 3 метрів за секунду. Субота, 4 жовтня. Похолодання повернеться вже після заходу сонця. Вночі можливі по-справжньому осінні 1-3 градуси на півночі й заході. Удень все ще буде тепло, як для початку жовтня. Хмари йтимуть періодично, опади малоймовірні. Вітер послаблений, південно-східний, 2-4 метри за секунду. Захід похмуро з проясненнями. Температура вдень плюс 13 градусів, вночі плюс 6. Північ сонячні прояснення. Вдень плюс 8 градусів, вночі плюс 1 градус. Центр хмарно з проясненнями. Вдень плюс 13, вночі плюс 7 градусів. Схід мінлива хмарність. Вдень очікується плюс 14 градусів, вночі плюс 6 градусів. Південь ясно. Вдень плюс 17 градусів, вночі плюс 11. Неділя 5 жовтня. Очікується помірне тепло. З південних широт і далі надходитиме відносно тепле повітря. Суттєвих опадів не передбачається, буде мінливо хмарно. Сонце час від часу проглядатиме крізь високу хмарність. Вітер слабкий, переважно південно-західний. Захід хмарно з проясненнями. Температура вдень близько плюс 15 градусів, вночі плюс 7 градусів. Північ ясно, без дощу. Температура вдень плюс 10 градусів, вночі близько плюс 3 градусів. Центр хмарно з проясненнями. Вдень плюс 15, вночі плюс 8 градусів. Схід сонячно. Вдень очікується плюс 15 градусів, вночі близько плюс 7 градусів. Південь ясно та тепло. Вдень очікується близько плюс 17 градусів, вночі плюс 12 градусів. Таким чином, майже весь тиждень країну буде охоплено поступовим похолоданням і дощами за рахунок арктичного повітря з півночі та циклональної активності. Ночі стануть доволі холодними, місцями до заморозків.
А денна температура триматиметься в межах плюс 9, плюс 18 градусів, залежно від регіону. Дощі найбільш ймовірні в північних, а також у західних і південних областях на початку тижня. З вихідних підвищиться тиск і дощі поступово припиняться. Натомість хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!